Сонечко, привіт, давай подивимося, що він думав про тебе сьогодні. Концентруйся зараз на людинці, від імені якої ти хочеш, щоб я тобі розповів, що він там сьогодні думав. Концентруйся виключно на ній. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Не забувайте писати коментарі, лайкати, зберігати, ділитися контентом. Це допомагає в просуванні. Так, а ми давай подивимося, що він там про тебе думав сьогодні. Ой, прям як любить-любить, ти глянь на нього. Ну, по-перше, він думав про те, що ти вже обрала любов і гармонію, про знаходження, знаєш, от саме гармонії, балансу між людьми, між тим. Він хоче і він думав про те, що ти вже максимально готова до любовних історій і пригод. Тут трактуйте для себе, кожен більш глибоко зрозуміє це. А ти можеш стати перед певним вибором, знаєш, який буде вимагати від тебе слухати якраз таки серце, і ця людинка це також розуміє, вже наразі принаймні. А для тебе він бачить і думає про те, що для тебе відкриваються нові починання, якраз таки в коханні, в любовній історії, емоціях в тому числі. Будеш відчувати, знаєш, ну, як таку хвилю з кохання, позитиву і нових почуттів, яких ти, можливо, давно як приглушувала в собі, да? Але людинка бачить, що ти вже готова до того, до нових емоцій, до нового вітка в коханні і в розвитку цього. І також ця людинка думає про те, що йому не вистачає певної рішучості, він в тупіку, і це трошечки транслюється і на тебе, що ти, знаєш, як застрягла між двома виборами, і тобі потрібно більше інформації, щоб правильно прийняти рішення. Це історія, коли, можливо, ти зараз обираєш між цією людиною і ще додатково іншою, і не розумієш, умовно, кому відкрити оці туз, що там, кубків і закоханих, кому відкрити ці нові почуття, кому відкрити ці нові емоції, да? Бо наче вже і готова, наче вже і хочеться, але от вибрати не може. Знаєш, типу, чи залишитися, чи піти. Кстати, гарне питання для нового розкладу. Приймай.